Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам отакий модуль на дистанційному пульті для LED ліхтарів. Для всіх возможних, які навіть можна уявити, LED ліхтарі від 5 вольт до 24 вольт. І навіть, до речі, не тільки LED ліхтарі, а ще й отакі LED стрічки. І 12 вольтові, 5 вольтові, як у мене оце в руці. Отакі ламп кемпінгових різних. Це та, що у мене, можливо, ті, хто слідкує за моїм каналом, бачили. Така у мене експериментальна лампа. Можна також монтувати, теж, можливо, хто бачив. Якщо нема отакого датчику руху, як я тут робив, то можна зробити на отакому пульті. Навіть теж, може, бачили, у мене там є така установочка, типу міні-зарядна станція, там ідуть три отаких лампи в комплекті. І я навіть сюди її вмонтував. Без всяких там питань воно стало, підійшло все класно, на пульті вона тепер вмикається, ця лампа, продемонструю потім. Ну, так, тепер огляд самого модуля. Значить, він отакий і йде. Його, до речі, залишу посилання в описі, як завжди. Це з Китаю. Також я бачив, неодноразово його продають на OLX. Кому хто не захоче довго ждати, можна заказати на OLX. Воно буде десь в районі 70 гривень. На Китаї, звісно, це буде в два рази, а то і більше дешевше. Тому дивіться. От сам виглядає він отак от. Надписи бачимо. Ну і тут все зрозуміло. Плюс-мінус, вхід-вихід. Нічого тут, ну, зовсім нема такого щось сверхъестественного. Все дуже просто. Інструкція, які клавіші за що, ну, що буде робити. Технічні характеристики. Побачили, так. Ну, така інструкція. Що куди під'єднувати там. Так, і сам пульт. Отакий пульт з різними режимами роботи на батарейці. Батарейка, до речі, в комплекті, по-моєму, йде.
Так, батарейка кругла 2032. Також можна там поменше, 2022, по-моєму, там ще підходить. Ну, 3 вольти батарейка така. Назад вставляємо. Так. Ось такий у нас іде пульт. Значить, дивіться, що він може. Можемо зробити яскравість більше і менше. Є плюс-мінус. Як вам заманеться. Якщо ви не хочете клацати постійно, ви можете вибрати на вибір 100%, 50, 25. Якщо ви там, допустим, 25% включили, а вам це мало, переключаєте на 50 або щось ви там десь не этот. Кнопка Light завжди буде виходити у вас в положення 100% яркого освічення. І кнопка, ну, включить, выключить, понятно. Так, і це кнопки у нас, вони можуть різними режимами там мерехтіти, якимись маячками, якимись там, ну, може, комусь це потрібно, не знаю. Я цим не пользувався ніколи. Оціми, да, там менше, більше, це класно. А отут mode, это який режим, який ми задаємо. Якщо там якісь пропустили, можна назад вернутися або вибрати якийсь другий. І speed, ну, понятно, це швидкість. Більше і менше, плюс більше, мінус менше. Ну, це так собі іграшка, а оце дійсно, звісно, це дуже класна потрібна річ. Це не просто якась там іграшка, щоб там на пульті, а це дійсно, якщо ви використовуєте такі ліхтарі, десь можна у дитячий зробити як якийсь ночник, щоб притушити там, щоб дитині не мішало, ви можете вибрати самі. І для себе, може, якщо вам яскраво менше, там для якоїсь економії, щоб батарея більше витримала, ну і тому подібне. Це дійсно класна річ. І її вмонтувати можна, наголошую, будь-який такий ліхтар. Там зовсім просто. Тобто, як це на практиці виходить? Ось у нас був провод, розрізали, знімаємо ізоляцію, плюс к плюсу, мінус к мінусу. Тут у нас написано, що сюди під'єднуємо. Тут вихід на LED, сразу ось, тут на лампу. І тут вхід на сам модуль. Тут він запаяний вже такий йде. Тобто це дуже зручно, мені здається.
Ось підключаємо. Зараз я вам продемонструю. Так, друзі, дивіться, під'єднав. Все працює. І так, 100% є, 50. Бачимо, протухло, 25, ще менше. 100% знову. Все працює, мінус. Чим більше ми клацаємо, тим вона у нас притухає, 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 притухає. Можна тримати, видно, да? Трошки вона нам може погано. Зараз вимкну світло, ось. Це у нас мінімальний і тримаємо. І вона у нас на 100. Якщо нам треба сразу, щоб 100%, сразу нажимаємо 100, включається 100. Так, це оці основні режими. І ті, що я казав, ще у нас є. У нас вона блимає. Прибавляємо швидкість, блимає швидше. Може, комусь це потрібно. Потім міняємо режими по-різному, обираємо, буде отак він, плавніше трошки. І ще плавніше. Теж можемо ці швидкості всі додати. Буде так. Ну, це вже така. Щоб вийти з цього режиму, нажимаємо Light. Все світить на 100% на тому режимі, на якому ми було до цього. Так. Ось такий модуль у нас вийшов. І хочу ще продемонструвати його вам, поставити всю свою експериментальну люстру, побачити, як він буде робити з нею. Теж зараз я продемонструю, як його туди поставити. Так, друзі, на прикладі цієї зараз вам продемонструю, як це все можна зробити. Я її трошки підготував. Значить, дивіться, якщо ви розкриваєте люстру, у нас оце все буде під'єднано. Ну, продемонструю так, значить, дивіться, підпаяю на скору руку. Так, розкрили, під'єднана у нас напряму ця LED-матриця. Просто беремо її, перекусуємо, я розпаяю.
І дивіться ж, не переплутайте плюс-мінус. Перекусили, і тепер просто ми цю штуку впаюємо. Там, де LED у нас, підпаюємо до LED. Так, є, підпаяли. І там, де... Ага, підпаяв, зараз не все підпаяв ще. Теж так на скору руку. Пропойчику треба взяти. Так, є, підпаяли, підпаяли. Так, не забувайте ізолювати. І з цієї сторони у нас ось далі. У мене тут голубий плюс. Так, ось воно навіть працює, вимкнемо. Вже з пульта можемо і вимикати. Так, є. Таке діло у нас. Зараз заізолюю сразу. Так, заізолювали. І я його візьму отак. А, не хватить у мене дротів. Ну, ладно. Хотів запхати ось сюди. Ну, можна дротів додати і запхати. Так. Так. Поставили. Цю обережно з краєчку поставили. І все, можна закривати наш світильник, нашу лампу. Так, і пробуємо. Вуаля! Красиво, ярко світить. Режим 100%, режим 50%, режим 25%. Треба додати відсотків 30-40, будь ласка. Будь ласка, звичайно, будь ласка, додаємо. Скільки вам треба. Якийсь режимчик поблимати, будь ласка, блимаємо різні режими. Виходимо. Так, 100%. Все. Супер. Вийшла така лампа. З любої лампи, з любої LED-стрічки, де у вас там просто проще, ну, нікуди вже. Розрізали провід, монтували цю штуку. Класна, дуже корисна штука, яка вам буде допомагати в побуті. Мені здається, що це все-таки така класна невеличка знахідка з Алішки. Тому беріть до уваги.
А на цьому огляд лампи на пульті завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам ця штука теж так понравилася, як і мені. І все. Сподіваюсь на ваші. О, бачите, прикол. Сподіваюсь на ваші вподобаєчки. Підписуйтесь, хто не підписався. І поки все, далі буде. До побачення.